Чи реально знайти роботу по своїй професії, коли ти далеко від дому? Скільки часу потрібно, щоб почуватися тут своїм? Та як не втратити зв'язок з Україною, коли ти будуєш нове життя в Німеччині? Ці питання турбують кожного, хто наважився на цей крок, і я знаю, що ви теж шукаєте на них відповіді. Всім привіт! Я Oksana Prosianovska, і ви на моєму каналі. Ми розпочинаємо проект «Шлях інтеграції».
Привіт!
Привіт! Дуже рада тебе бачити.
І я також.
А ходімо, виберемо найкраще місце.
Залюбки. Ходім.
Моя перша гостя – неймовірна жінка, яка не просто знайшла себе в Німеччині, а реалізувалася у професії, що рятує життя. Вона має що розповісти про цей шлях і про те, як пройти його успішно. Готові до порції справжнього натхнення?
Щас ми тебе закатаємо.
Угу. Супер. Дуже дякую, що погодилася дати це інтерв'ю. Скільки ти вже в Німеччині?
В Німеччині я живу три роки з початку повномасштабного вторгнення лютого дві тисячі двадцять другого року.
І ким ти працюєш в Німеччині?
Медичною сестрою.
Тобто ти працюєш, платиш податки і не отримуєш бюргергельд?
Я працюю вже два роки.
О, розкажи, будь ласка, свій секрет, як тобі вдалося так гарно адаптуватися в Німеччині?
І я, на жаль, не вкладуся в два речення.
В три теж?
І в три також.
Але однієї передачі тобі буде достатньо.
Так, <laughs> думаю, так.
Ну, <laughs> тоді let's go!
Німці кажуть «Los geht».
А поки ми крокуємо вперед, не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку і написати кілька приємних слів. Ань, щиро дякую тобі за гостинність, дуже приємно бути у тебе вдома.
Як кажуть німці, герне.
Після нашої прогулянки, коли ми вже трошки розговорилися, давай тепер зануримося глибше. Пам'ятаєш, як на курсах бе один ми постійно розповідали про себе? От зараз те саме, тільки вже рідною українською. Розкажи, будь ласка, про себе трошки більше. Хто ти, звідки, як опинилась тут?
Так, ми на курсах дуже часто розповідали про себе. Що я можу сказати? Я приїхала з України, з маленького містечка неподалік Києва. Я одружена, маю двох чудових дочок, маленького песика, який <laughs> живе разом з нами. Мій чоловік, він пожежник.
Це сенс його життя, я б сказала, справа його життя. В цьому плані я навіть трошечки йому заздрю, тому що він знайшов ту роботу, яку він дуже цінує і дуже любить. Він живе цією посадою. Це два котика. Цей котик символізує мого чоловіка, пожежника, а це руденьке кошенятко, це я. Я маю двох дочок, старшій п'ятнадцять років, її звати Настя, і молодша Лєра, їй дванадцять років. Діти в нас просто дуже протилежні один одній. Старша в нас займається танцями, їй дуже це подобається. Молодша в нас художник. У неї завжди блокнотик, завжди олівець в сумці лежить. За освітою я медсестра. В Україні я пропрацювала медсестрою в такому направленні специфічному, як лабораторія сна. Приїхавши в Німеччину, я закінчила курси Б один, потім пішла на підтвердження диплому. Після навчання я підтвердила свій диплом як медсестра, і на даний момент я вже кваліфікована медсестра в Німеччині.
Здається, в парку ти згадувала, що вже два роки працюєш медсестрою. Чи це так?
На даний момент я вже працюю два роки в Німеччині, але перший рік це я працювала як Pflegehelferin, це асистент медсестри. На час мого навчання, підтвердження диплому, я не могла працювати медсестрою. І після здачі іспиту я вже отримала статус медичної сестри, і тому я вже близько року працюю як медсестра.
Ну і, власне, про роботу. Як тобі взагалі вдалося влаштуватися Pflegehelferin? Чи потрібна була якась спеціальна освіта чи досвід, щоб тебе взяли на роботу?
Я познайомилася з чудовою дівчинкою, вона також українка, але приїхала до Німеччини вже давненько. Вона організувала проєкт разом з клінікою Helios. Це спеціальний проєкт для медсестер. Вони допомогли нам оформити документи, вони допомогли нам знайти школу, в якій ми навчалися безпосередньо медичному фаху. І все це відбувалося на німецькій мові. І паралельно з цим ми повинні були працювати, ну, працювати, проходити практику в цій клініці Helios. І от на даний момент мого навчання я була як Pflegehelferin, тому що я ще не закінчила своє навчання.
Як саме відбулося це знайомство? Це була якась співбесіда, чи тебе одразу взяли? Розкажи трошки про це детальніше.
Так, це була невеличка співбесіда. Ми спочатку зізвонилися, потім зустрілися. Вона розпитала, де і ким я працювала в Україні, скільки років, розказала, як все це відбувається в Німеччині, всю нашу програму. Потім ми зібралися всі разом, всі українки, тому що там було у нас близько десяти людей. Ми зібралися безпосередньо з керівником в Хеліусі разом з рештою дівчаток, де так само нас питали, якими мовами ми володіємо, який рівень у нас німецької, що ми робили в Україні, де працювали і скільки років, яка специфіка роботи медсестри в Україні.
Угу. Ти потрапила в цей проєкт. А чи отримала ти можливість далі вчити мову вже з прицілом на вищу кваліфікацію?
Так, я продовжувала навчатися онлайн. Спочатку це був мовний курс Б два. Після закінчення курсу Б два у нас почалась фахова медична освіта. Це навчання, яке продовжувалось дев'ять місяців. І паралельно з цим навчанням я проходила практику в клініці.
Аню, а як відбулося підтвердження твого українського диплому тут в Німеччині? Це ж, напевно, був непростий шлях.
Підтвердження диплома складався з двох іспитів. Це практичний іспит і на німецькій мові.
На німецькій мові.
<laughs> У мене було два пацієнта, але іспит я здавала не в клініці, а в хаймі.
Угу.
У мене повинно бути два пацієнта і три завдання. Перше завдання – це обов'язково я повинна була помити пацієнта. Це обов'язково іспит, це все проводилося німецькою з екзаменаторами. Я мала трьох екзаменаторів, які стояли позаду і все це контролювали і нотували, чи правильно я все це роблю.
Чи правильно, чи правильно... Угу.
Потім моє друге навч... завдання було, це як для мене, як медсестри, воно було дуже легке, мені потрібно було поміряти тиск та температуру.
І це все?
Так, але третє завдання я повинна була взяти кров на рівень цукру, оприділити, тому що я мала одну пацієнтку, яка мала цукровий діабет.
Угу.
Потім звучить легко, але це все повинно бути на німецькій, німецький пацієнт. І я не повинна мовчати, коли я все це роблю. Я повинна цікавитися, чи комфортно, чи подобається пацієнту, чи так робить, чи не так робить. Я повинна пояснювати, чому я роблю безпосередньо це. І все це я повинна обґрунтувати.
Також у мене ще був усний екзамен. Він заключався в тому, що ми отримуємо Beispiel. Це так звана білет, ситуація, певна ситуація, в якій описано уявний пацієнт з уявним діагнозом. І ми повинні розказати, що ми саме зробимо в цій ситуації. Але е, нам задавали ще додаткові питання, які були пов'язані з медичним страхуванням чи з правовими якимось нормами, не тільки, грубо говоря, яку таблеточку дати <laughs> і чим її запити. Тому обговорювалися всі питання.
Хм. А чи важко було тобі навчатись і працювати одночасно?
Так, це було важко, тому що це не моя рідна мова. Все проходило німецькою, дуже, дуже багато медичних термінів. І вони зовсім відрізняються від наших. <laughs>
Ти підтвердила диплом, і це справді величезне твоє досягнення. А як щодо мови? Чи вдалося тобі скласти іспит на бе два?
На жаль, на Б два я не здала, трошечки не дотягнула, до... мені не хватило прохідного балу, тому будемо пробувати ще раз. Це моя наступна ціль.
В Саксонії можна, да, підтвердити диплом, маючи рівень бе один?
Так, так як я на основі того, що я підтвердила диплом, без проблем я маю, можу працювати як медсестра зі своїм рівнем Б один. О, я коли приїхала, я боялася всього. Боялася просто всього. Я боялася вийти на вулицю і сходити в магазин, тому що я зовсім не знала мови. Тільки знаю халло і чус, і все. І якби більше я нічого сказати не могла. І це мене дуже спиняло, і я дуже боялася розмовляти, щось просити. Я завжди ходила, посміхалася. <laughs> Тому моя порада – це дійсно от, просто не боятися.
Це порада сама собі.
Так.
Ну і після підтвердження диплому ти вже почала працювати медсестрою.
Так. Я отримала місце медсестри. Трошечки мої обов'язки змінилися. Добавилося, так сказати, комп'ютер, на якому ти так само все це фіксуєш, контролюєш і робиш свої нотатки.
Аню, ти вже маєш досвід роботи медсестрою і в Україні, і в Німеччині. Розкажи, будь ласка, які головні відмінності ти відчула в роботі? Що найбільше тебе здивувало, а що, можливо, виявилося схожим?
Ну, найперше, про що це говорять всі, це дійсно, у нас в Україні немає е, так званого миття пацієнтів, <laughs> як ми е, звикли. Цим в Україні медсестри не займаються, це роблять санітарки або частіше родичі. Е, інше завдання, яке відрізняється від України, ем, кров з вени бере лікар, а не медсестра. В Німеччині е, кров з вени бере лікар. В Укра...
А чому? А, ну, це щось таке складне, чи чому так відбувається?
Цікаве дуже питання, тому що лікар більш кваліфікований, ніж медсестра, але лікар може передати це завдання медсестрі, якщо він знає, що вона це може робити.
Угу.
А так, в принципі, все однакове.
І ти вже рік працюєш у клініці Хеліос, правильно?
На даний момент я вже не працюю в клініці Хеліос, я зараз працюю в Праксисі. Я змінила свою роботу, тому що, на жаль, клініка знаходиться дуже далеко і мені проблематично туди добиратися, дуже багато часу забирає. Переїжджати ближче до роботи я не хочу, тому що мої доньки відвідують чудову гімназію, і я не хочу її змінювати. Тому вибрала так, такий, такий шлях. Але також мені цікаво подивитися, що таке праксис, це новий досвід.
Чим відрізняється робота в праксисі і в клініці?
Для мене вона відрізняється, в принципі, так достатньо велике. На даний момент я працюю в лабораторії. Я займаюся забором крові і роблю свої улюблені перев'язки. <laughs> Також проводжу діагностику. Також я ще роблю перевірку легень, наскільки добре функціонують наші легені. Тому це дуже близько до мене, тому що я щось, щось, чимось подібним, я чимось подібним займалася в Україні.
Я так ще припускаю, що відрізняється графіком роботи і нічними змінами.
Саме з понеділка по п'ятницю на роботу в робочі години. В клініці, да, у нас ранкові зміни, денні зміни та також нічні зміни.
Я знаю, що в Німеччині не заведено обговорювати розмір зарплати, і я не буду про це питати. Але чи можеш ти сказати, чи є помітна різниця в оплаті між праксисом і клінікою?
Так, різниця є, тому що все-таки відрізняється кількість пропрацьованих годин. В праксисі їх менше, ніж в клініці, тому, відповідно, зарплата трошечки менша.
На даний момент я вибрала, що я все-таки хочу більше знаходитися з дітьми, і тим паче мені потрібен час для вивчення мови.
А наскільки часто у тебе є можливість відпочивати?
На жаль, я не кожні вихідні так відпочиваю. Я, скоріш за все, просто на вихідних проводжу час з друзями або сім'єю.
Якщо вибрати ідеальний відпочинок, який би ти обрала би?
<laughs> Перше, що на думку спало, це пляж, <laughs> море <laughs> і коктейль. <laughs> І нічого не робити.
Чорне чи Азовське море?
Хм. Можна на всіх локаціях. <laughs> Потрошку.
До речі, таке питання. А ти в праксисі єдина українка чи є хто ще з персоналу?
З персоналу я єдина українка, і мій шеф – це російськомовна лікар, всі решта – це німці.
Коли приходять українці в праксис, вони дуже радіють, що тебе зустрічають, що ти можеш їм перекладати.
Так, да, мені дуже подобається перші, перший місяць, коли я працювала, я спостерігала, як приходять наші люди і щось намагаються сказати німецькою. Я вже і по обличчю бачу, що це наші, і по тому, як вони говорять. І я відразу переходжу на українську мову, і вони аж світяться. <laughs> Кажуть, нарешті тут є людина, з якою можна поговорити, яка може допомогти перекласти.
А чи траплялися у тебе на роботі якісь курйозні або смішні випадки, якими можна поділитися?
Хм. Вони, в принципі, були, але треба... Ну, я не знаю, щось мені зараз тільки на думку прийшла така, я згадала історію. Я повинна була провести, одягти прилад для добового контролю роботи серця одному чоловіку. Але, ну, ми розуміємо, що трошки у чоловіка є волосся на грудях, і мені потрібно було його побрити, щоб гарненько кріпилися всі ці електроди. І в німецькій мові є слово брити – це разірен. І є слово райзен – подорожувати. І я говорю цьому чоловіку: «Ich muss reisen». <laughs> Він починає сміятися. Я ще спочатку не, не зрозуміла, а потім: ой, вибачте, разірен.
Ти вже почуваєшся тут вільно? Почуваєшся своєю на роботі та взагалі тут в Німеччині?
Чесно кажучи, вільною я себе досі не відчуваю, але набагато вільнішою, спокійнішою, ніж в перші місяці та, та перший рік.
Ань, ти так багато всього досягла, що здається, що це було просто. Але я знаю, що це було зовсім непросто, що це був непростий шлях, нова країна, мова, ці гори нових правил, законів, курси, чоловік, який залишився в Україні, діти, війна, постійний стрес. Я думаю, багато жінок тебе дуже добре розуміють. Як ти при такому шаленому навантаженні змогла не тільки вистояти, а й почати а, свій процес інтеграції? Що тобі допомогло не здатися?
Найголовніше – це підтримка моєї родини, мого чоловіка. Да, ми зараз знаходимося на відстані тисячі кілометрів, це, це важко. Але його підтримка, його опора мені дуже допомагає. І ми постійно радимося, можемо годинами розмовляти по телефону. Це, це дуже важливо. Коли я переїжджала в цю квартиру, багато жінок зрозуміють мене і це знають, що ми повинні були самостійно все це збирати, оформлювати, перевозити. Навіть такий момент, як збирання якихось мебль, меблів, це також робила я самостійно. У мене чоловік був завжди на відеозв'язку, він мені допомагав, розказував, що, куди, як. Якщо щось не розуміла з цією інструкцією, це просто все було для мене нове і незрозуміло, він завжди мене підтримував. Та-дам!
Привіт.
Помаши ручкою оператору.
Так.
Та ми якраз тільки-тільки закінчили знімати і надумали обідати. Я говорю, Вася дзвонить, то ми вже бігом взялися за камери. Я якраз розповідала, що ти сьогодні чергуєш і будеш в формі. Там, бачиш, в принципі, кепочка, емблема, все якраз видно. <laughs> Як в тебе справи?
Нормально, в принципі. Навчання пройшли. Ми молодці, як завжди.
<laughs>
Ну, таке, все ок.
Він багато років працює пожежником, і ця робота приносить йому задоволення. Також у нього з'явилося нове хобі. Воно з'явилося з початком війни. Все-таки це, мабуть, була його така відкладена мрія. Це похід в гори. Він, як він каже, гори – це моє місце сили. Дивлячись його відео, я завжди кажу, що я хочу разом з тобою відвідати це місце, пережити ці емоції, які він відчуває, відчував на той момент в горах.
А ти сказала, що твій чоловік, у нього є така віддушина, це його хобі, його психотерапія, це горе. А які хобі у тебе? Що тобі допомагає?
Е, в мене є хобі – це в'язання. Я вважаю себе творчою людиною, тому що це все-таки більш таке, ну, це родинне, це мені передалось, це хобі передалось від моїх бабусь. У них завжди в будинку були якісь вишиті вироби або в'язані вироби. І я дуже цим надихаюся і просто переключаюся, коли в'яжу. Це символ мого улюбленого хобі. Я дуже люблю в'язати. І це таке маленьке, навіть не знаю, як знак, клеймо <laughs> про моє хобі. На даний момент я більше в'яжу свої собачки, тому що це займає менше часу.
У неї такий вже гарний е, гардеробчик, да?
Так, у нього великий гардероб, різноманітні светрики. Я навіть іноді думаю, трошечки нечесно, у нього гардеробчик більше, ніж у мене.
Аню, дивлячись у майбутнє, що ти прагнеш побачити в своєму житті через рік?
Найперше, це я хочу, щоб настав мир в моїй країні. Я хочу нарешті, щоб моя сім'я була повноцінна і воз'єдналася. Ну і таке трошечки банальне все-таки краще розуміти німецьку і щоб краще німці розуміли мене.
Зараз в Німеччині більше мільйона українців. Хто вже адаптувався, хто ще на шляху до цього. Що б ти могла їм порадити?
Більше комунікувати з німцями. <laughs> Знаходити контакт, цікавитися їхніми традиціями, цікавитися якимись подіями і по можливості більше-більше спілкуватися.
А якби у тебе була така можливість е, сісти в машину часу і повернутися у двадцять другий рік, коли ти тільки приїхала сюди, але з твоїм досвідом, що б ти сама собі могла а, порадити, як, якими словами підтримати сама себе?
Важке питання, але би, я би сказала собі: Аня, не бійся робити помилки, вчися на помилках і не порівнюй себе з іншими.
Ось і добігла кінця наша перша, але така важлива розмова у проєкті «Шлях інтеграції». Це просто дивовижно, скільки мужності та надії живе в одній людині. Якщо вам також відгукнулася ця історія, тисніть лайк та підписуйтесь на канал. Ваша підтримка допомагає нам показувати більше таких історій. Тож до нових зустрічей! Und allen einen schönen Tag!